Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без донату». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Зі мною в групі буде грати Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так, нічого собі скорпіон накинув. На ход ноги, так сказати. Так, я тут на підльоті.
А, вони щас б'ють.
Ну, ще все одно двадцять секунд до прапора.
Угу. Там заховайся десь можна.
Угу.
Захоти мене, я вижу.
Заховався, рельсуха прилетіла, дай.
Ага.
Я тут на розхват, як для рельс, так і для скорпіонів. Так. Але ніби цього екскалібура нема. Так що. Чуть що має витримувати. Якщо що, можна на низ пригати. Але, в принципі, фул здоров'я. Можна і через верх, так. Що зразу поставиш, то може я встигну вивести. А може і не встигну, вже тут жига.
Угу. Я їду до тебе.
Угу.
Щас, щас.
Блін, зараз мене та жига збриє.
Чекай, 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 чекай. Ой. Блядь, блядь, ой.
Блін, вже десь там.
Ага.
Коротше, вшатали мене тут. Тебе вбили ще?
Ой-ой-ой, там багато. Да, вбив.
Давай двох залетим зараз. Я в центрі, чи що.
Угу.
Тільки щоб цей не забрав чел. Забрав, блін. А, його ушатали. Я ставлю?
Ти став, я поїду до тебе. Да-да.
Окей, окей.
Там.
Аптечка падає там над тобою.
Ну.
Почекай, там аптечка.
Мгм.
Блін, сосульку просрав. Хотів мамонта винести, він і так загнувся.
Що там, залітаєш?
Угу. Давай, я сюди залітаю і за будинком там виїжджаю. Чуть-чуть.
Давай, давай. От тут і ще.
Так, давай за мною, я тобі скину.
Ой, зітка в мінус впала. Тебе хотіла до- догнати.
Не получилось, не фартануло, да.
Ой, ти, походу, став. Став, бо я нульовий.
Дивись, давай за мною. Ядерка в центрі лежить. Блін, зараз мене ще страйкер винесе. Ховайся.
Ай. <laughs>
Ех, блін, я вже по ньому другу сосульку просрав.
А він взяв та й вийшов.
Так само залітає.
Ой-ой-ой, що ще так впала? Я щось впала, чекаю.
Мінус?
Ні, закрутилася і впала. Блін.
Мене збрили.
Ага.
Ти жива чи ні?
Я мене мама вбив.
Давай, я тебе тут чекаю знизу. Давай за будинком, бо там шофтес вицілює.
Угу.
О, вже понабирали модулі від вінца.
Ай, дивись, тут ще є зітка. Тікай, тікай, тікай.
Та в мене покруче і зітка. <laughs> Живе.
У мене нашого немає.
Так.
Так що там дивись акуратно.
Ого, дивись, прожався. Нормас. Чуть що, під'їжджай, забереш, може, я поїду, поверну.
А там йому пустили шарк, може, я щось під'їду.
Ну, дивись.
Він нульовий повинен бути. О, став, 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 я видно. Ай, трупік. Все.
Постав.
Нормально.
Пощастило. Так, ядерка в центрі падає.
А ну давай, може, сюди. А тут і аптечка є, і я є. Всі є.
Так, давай зараз, може, під сосульку залетим.
Блін, попав в тему.
Чекай, бо не дотягну.
Нульовий урон. А, дивись, де прапор, поняв? Вони типа хитрі.
Ага, ага.
<laughs> Не ставили.
Ага.
Так, обережно тут знизу. А, він лежить.
Він відпочиває.
Угу. Може в тебе є нітрат, я тобі скину.
Їдь, їдь, в тебе теж видно.
Давай, там на підйомі скидаю тобі. Давай, давай. Скидаю.
Десь там оверк авто є, я не поїду, мабуть.
Залітай, став. Так. Ну, ця каточка дострокова вийшла. То скатаємо ще одну.
Мгм.
Так, закидає нас в режимчик Джагернаут. Ну, зараз поглянемо, що ми зможемо тут зробити. А, тут чуть що, то переодягнешся зразу. Якщо що.
Мгм.
На кіли будемо тушити. Блін, Ізітка, я ж тебе не чіпав. Капець, Магнум мене ушатав з плюхи. Є від Магнума. Є, не допомагає. Мені Джагернаута дали, блін. Я поставлю на клаву, попробую пограти на Джаггеру, ні?
Давай.
Але не гарантую, що я довго проживу. <laughs>
Так, щось бачу, наші не особо їдуть. Джагу вбивати.
Та вони, мабуть, і не поїдуть. Як і зазвичай. <laughs> Так. Так, у нас уже мінус один. Так, ну я поки поживу, поки мене не окружили. Коротше, мене зараз б'ють.
Ну, може тут на всі на базі. Ого.
Де? Навіть не можу під'їхати.
Капець. Я ще втаранився в стінку. Так, ядерка в центрі лежить. Попробую забрати, але я на нуль хп. Так, мене збрили. Так, беру назад твін. Кажу твінсіка. Блін. В гараж зайшов. Наклав, ну, типа, настройки треба поміняти, я ж на клаву ставив.
Угу. Йо, Ізіда ще й лікує.
Угу.
Бігає за ним.
Так, мене збрили.
Ну, я тут одна, так, не знаю.
Ну, я на підльоті, але тебе, мабуть, зільють, поки я підлечу.
Да.
Та бач, вони там всі стережуть його.
Да-да-да.
Залітаємо. Так, смоководіка збрив.
Так, чотири тисячі, добить, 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 добить.
Зараз доб'ю. Добиваю. Не я добив.
Нормас.
<laughs> Це пощастило просто. <clears throat> О, до нас закинуло вже нарешті ще когось. Так, виносить мене гром. Так, ну у мене вже скоро буде сосулечка, нашого джагернаута збрили. Ага, закинуло і він зразу і вийшов.
Ага. Там ізідка в них джагет, її ніхто не лічить.
Ну, це наш шанс. Ага, на якраз модуль від мене. Збрив.
Нормас.
Так, в мене вже сосулька є. Нормас. Аня збрила Джагернаута. Так. Так, де наступний?
Бомбу, бомбу поставив.
Бачу, бачу. Я втік.
<laughs>
Накивав п'ятами. <laughs> Нам так і треба залітати двох, типу, з обох боків. Щоб йому <laughs> не було де діться.
Угу. Щас я нашого підлікую.
Угу. Капець, збрив мене шафтець.
<clears throat> А він до нашого поїхав, цей Джаггер. Чи що він вернувся?
Може, не хоче бути джагернаутом, чи що?
Так, його добити треба. Він у нього дуже... Блін, його зітка ще лікує.
Блін.
Мгм.
Не зміг я добити, там та ізітка і пробиття накинула, і все, що хоче.
Мгм.
Так, він справа у нас.
Їду.
Так, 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 скоріше. Ну там ізіда з ним. Молодець, просто.
Все, сосульку йому засадила.
Просто жесть. <laughs> Шафтець у нас пасеться ще й з овердрайвом. Треба його ушатати. Да, смока спасла його.
Так, він наполовину битий він. Ще сусідка йому.
Да-да-да, я бачив, я був з іншого боку якраз на підльоті.
Блін, мене страйкер вбив.
Я вбила його. Я його гранату.
Тема.
Не дождався він ізітку, він на ізітку чекав.
Швидка допомога не встигла, да? <laughs> Констатували летальний ісход.
Ага.
<laughs> Так, мене зараз бриє. Ізіда їхня Джагернаут, так що це наш шанс.
Мгм. А, вона їде до нашого. Ой-ой-ой.
Так, ну я кидаю по неї зараз урончик, але мене зараз збриють. О, я добив! Хоч щось добре.
Ти ще вбив.
<laughs> Ну, тема. Бач, Ізідка їхня, це джагер і все. Їхні джагери довго не живуть. Зліва, за тобою, за тобою, Джагернаут.
Ага. Нічого.
Так, накинув трошки. Нормас, добив.
Не в нас. Ой, вікінг з нашого шатав. Так.
Ну, нам треба так само двох зараз залітати, його окружати, і буде нормас.
Мгм.
Блін, мені Джагернаута дали. Оце не в тему просто, реально. Втік від сосульки.
Він дуже битий він.
Я добив.
О, нормас.
Блін, промазав, зараз страйкер зведеться. Може мені краще в атаку заїхати? Звестись по ньому.
Не знаю, в мене є сулька. Щас я попробую. А він туди до тебе поїхав.
Угу, угу. Я зараз попробую йому підривником накинув три ка.
Де їхній?
А тут коло нас. Зліва.
Блін, я вже на їхній базі. Так, ну я трошки накинув, але мене скорб зніс.
Ага.
Так, нашого збрили. Все, виграли ми цю каточку.
Так, я вбила.
Молодець. Непогана каточка у нас вийшла. Дякую тобі, Аня, за компанію.
Тобі також дякую.
Так, ну зараз я заберу виконані завдання і відкрию контейнери. Так, вісімнадцять звичайних, один рідкісний і шість епічних. Відкриваємо. Так, фарба випадає. Так, і шість епічних. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.